Молоді, допитливі і енергійні. У Мальованському лісництві поповнення. Там кілька тижнів тому народились оленята. Цей вольєр відкрили у 2021 році. Спочатку там було 5 самиць та 1 самець. І вже минулого року можна було спостерігати за дорослими оленями, які стали батьками 3 дітей. Популяція зростає, загалом там живе вже 14 благородних оленів.
Вони ходять по вольєрі і, можна сказати, хоч вони і нормальне в них харчування, якісне, збалансоване, але дуже полюбляють обгризати кору молодих деревцят, кору, яка тут є, вони вже її трохи по кругу пообгризали. І також листя дуже гарно спостерігати, коли іноді можна побачити, як олень, може так на дерево припіднятися і листочки зривати звідти. Десь воно його видно чимось вабить, приваблює, хоч і не голодне, але якби все одно десь хочеться ще якогось дикорослого, напевно.
Тут є молодий сосновий ліс площею приблизно у 1,5 гектара. Оленятко вже після кількох днів народження виходить з мамою на прогулянку. Через певний проміжок часу вони їдять траву, овес і так ростуть. А ще полюбляють купатися у водоймі та приймати грязьові ванни.
Тут у нас є природня водойма, яку ми можемо бачити, тут їм води вистачає, і найкраща така їхня цікава особливість, коли як от людина, коли висока температура, любить приймати ванни, так і дикі звірі, от в даному випадку олені благородні, теж люблять прийти і походити тут по цьому озері, зліва направо, поплавати.
Надалі у лісництві збільшуватимуть популяцію цих благородних тварин і випускатимуть їх в дику природу.